10,9, а 8 її буває?
Буває.
Це на об'єм, да? Розкажіть, в яку ціну такий помідорчик?
23, 25, як які.
Від калібру чи об'єму?
Від об'єму.
Від об'єму. Ага. А такий помідорка, яка ціна?
28.
28. 25. Весь, да? 65, 70, такий 30 гривень, капі.
30 гривень. 65.
І огірочок ваш.
Огірочок 35.
35. Дякую. Добро. Яку ціну? 20 гривень така сливка невеличка. А кабачок?
20 гривень.
Теж 20 гривень. 65 гривень перець. Так, часник.
Такий самий крупний 140, 140, той 130, трошки менший.
Ось такий круп. Угу. Оцей, да? 130?
Той 100, такий 120.
100. Оцей 120, да?
Оцей 120.
І оцей 120. Ага, дякую. Рівенський 33, 38 від об'єму. Брокколі 60, цвітна 55.
55.
А така?
13.
13. Зелений в яку ціну?
40 гривень.
А гірки?
80.
А Ялта?
80.
Баклажанчик?
35.
Оцей огурчик за 40. Білозерка. В яку ціну, добрий день? 35. А червоний? 60. Як стакан?
40.
40, а білозерка?
Тоже 40.
Тоже 40. А оцей?
60 такі, 70 жовтий.
Да. Така сливка крупна.
25 гривень. І баклажанчик був 25.
20. Оцей, да? Зрозуміло.
Слава Богу, гарно спродались.
О, така сливка, дивіться, жовтенька. Яка ціна?
Дуже гарно, 60 гривень,
Базилік у вас який з'явився.
130 гривень. І був ще отакий перчик гарний.
130. Отакий перчик.
Да, такий перчик був 60 гривень.
Ага. А в яку ціну ваш помідорки?
23.
23, да? А ваш?
20.
20 гривень. Доброго дня. А в яку ціну пекінка сьогодні? 35. Треба марафет наводити, да? А скажете, в яку ціну рожевий? 60, щоб забрати. Да, дякую. Ось помідорки, дивіться які. Доброго дня. А розкажіть, що по чому?
Ну, що почем? По 40 гривень рожевий, 45.
Оцей в яку ціну?
40 гривень.
40 гривень, да? А, так, а оцей жовтий? Доброго дня, скажете, в яку ціну?
30, 28.
30, 28, 25.